Вітаю вас, друзі! Як і яким би дивним це не виглядало, але події останніх днів вказують нам на те, що Кремль з одного боку знову нагадує про путінський ультиматум та вимагає Ялту-два, а з іншого боку чомусь гучно ниє. Що відбувається? Давайте розбиратися. Розпочнемо з гучних заяв президента Сполучених Штатів Америки. Сьогодні міжнародні ЗМІ повідомили, що Трамп заявив, що США ведуть дуже конструктивні переговори щодо України. При цьому президент Сполучених Штатів Америки нічого не конкретизував, але я хочу нагадати, що позавчора він зробив ряд гучних заяв щодо майбутніх перемовин. Зокрема, він повідомив про те, що уже досягнений значний прогрес в питанні щодо України та Росії. Також Трамп заявив, що США запланували контакти з Україною, Росією і різними сторонами. Крім того, позавчора, в понеділок, президент США офіційно призначив Келлога спецпредставником з питань України та Росії. Щодо самого Келлога, то міжнародні ЗМІ повідомляють, що уже у цьому місяці, після одинадцятого лютого, він має прибути в Україну з офіційним візитом. Наші українські ЗМІ пишуть, згідно власних інсайдів, що спецпредставник Трампа прибуде в Україну у середині лютого. Необхідно підкреслити, що заява президента США про значний прогрес, про дуже конструктивні перемовини щодо України він підкріпив тим, що повідомив, що хоче угоду з Україною про постачання зброї в обмін на корисні копалини. Скажу прямо, добре, що президент США зробив таку заяву, адже Україна пропонувала свої корисні копалини у плані перемоги України, щоб зацікавити насамперед США. І для нас, українців, за великим рахунком, байдуже, хто буде володіти тим чи іншим родовищем. Більше того, для нас було б краще, якби родовищами тих чи інших корисних копалин володіли не наші олігархи, а володіли американські бізнесмени. Тому що це і зовсім інша культура ведення бізнесу, тому що це технології, тому що це додаткові робочі місця і тому що це цивілізована сплата податків. Я вже багато разів казав про те, що для швидких змін в Україні, для швидкої трансформації нашої держави нам в першу чергу необхідний масований прилив західного бізнесу. Тому що наші олігархи, на жаль, вони залишились ще ментально у дев'яностих, і вони жодних змін не хочуть. І я кажу не лише про найбагатших олігархів, а загалом про тих олігархів, починаючи ще з місцевого, з низового рівня і до всеукраїнського. Чесно кажучи, на мою суб'єктивну думку, президент США Трамп зробив таку заяву про наші корисні копалини, здебільшого для того, щоб себе продемонструвати в більш такому вигідному світлі на тлі Байдена. Мова йде, звісно, про виборців Трампа, що він не просто дає Україні зброю, а США, Америка отримує певну вигоду.
Але в цей же час я хочу підкреслити, що сумнівно, що американський бізнес дуже сильно в цьому зацікавлений, адже ще гарантій безпеки серйозних немає. Крім того, багато корисних копалин знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Важливо, що такі заяви про дуже конструктивні перемовини та значний прогрес президент Сполучених Штатів Америки почав робити лише після того, як Америка показала силу. ЗМІ повідомляють, що Панама йде на поступки США після візиту Рубіо. Панама погодилася забезпечити безперешкодний прохід американських військових кораблів через Панамський канал, а також оголосила про намір вийти з китайської ініціативи «Один пояс, один шлях». Сальвадор в знак надзвичайної дружби зі Сполученими Штатами Америки погодився на міграційну угоду. І згідно цією угодою, Сальвадор запропонував прийняти депортованих зі США злочинців, які прибувають з будь-якої точки світу, в тому числі мова йде і про американських громадян. Також на поступки США щодо міграційної кризи, щодо торгівельних угод пішла і Мексика, є заява від президентки Мексики, і пішла і Канада. І хоча Трамп відклав введення мит в двадцять п'ять відсотків для цих країн, але лише на тридцять днів, і Канада та Мексика залишаються у підвішеному стані. Але більш цікавою є реакція Китайської Народної Республіки на підвищення мит Трампом. Нагадаю, що Трамп підвищив мита всього на десять відсотків, хоча раніше говорив про шістдесят відсотків, і Китай не міг не відреагувати. І вчора російські ЗМІ повідомили, що Китай ввів мита додаткові на американську продукцію, а саме на нафту, вугілля та зріджений газ, але ці мита дуже обережні. При цьому російські експерти підкреслюють, що серйозного впливу ці нові додаткові китайські мита на американські товари не вчинять, і що взагалі невідомо, чи будуть введені ці мита взагалі. Отже, ми бачимо таку картину, про що раніше говорив спецпредставник Трампа Келлог, що президент США формує міцну переговорну позицію шляхом тиску, а також шляхом того, що США показують свою силу, демонструють. І коли Трамп говорить про те, що ось-ось він зустрінеться з Путіним, ось-ось будуть перемовини, що є значний прогрес, це також тиск на Москву, адже Москва все це спростовує і заперечує. Є заяви, зокрема від Пєскова, офіційного представника Кремля, який відкинув слова Трампа про досягнення прогресу, про врегулювання ситуації. Також Пєсков заявив про відсутність нової інформації про зустріч Трампа з Путіним. В свою чергу, спікер Ради Федерації Матвієнко закликає Захід повернутися до закріплених в Ялті принципів, а російський ем зе ес знову озвучує путінський ультиматум. Згідно заяви від російського ем зе есу, Російська Федерація висловила готовність до серйозних перемовин, але лише опираючись на стамбульський документ дві тисячі двадцять другого року, тобто путінський ультиматум.
І Росія вимагає нейтральний позаблоковий статус України, демілітаризацію та денацифікацію України, а також відсутність іноземних військ і баз на території України з врахуванням так званих сучасних територіальних реалій. Крім того, Москва вустами російського ем зе есу вимагає повернення прав Московському патріархату в Україні, також заявляє, що нібито потрібно захистити законодавчо так зване російськомовне населення. Ну і як вишенька на торті, Москва й надалі кричить, що буцімто Зеленський нелегітимний і що потрібно з цим питанням розібратися. Цікаво, що на тлі чергового озвучення ультиматуму Кремля, на тлі вереску про те, що буцімто необхідно провести Ялту-два, що має, в принципі, показувати силу, демонструвати і таку впевненість Москви, Лавров несподівано почав нити. Він заявив про те, що ставка на мир через силу нібито може остаточно поховати дипломатію, і що в таких висловлюваннях не проглядається й тіні поваги до зобов'язань США перед статутом ООН. При цьому Лавров почав нити і заявляти про те, що поворот Росії в бік Заходу був трагічною помилкою. А вже ж, Лавров й надалі продовжує не вимикати дурника, робити цинічні заяви про статути ООН, про дипломатію, про трагічну помилку, ще щось. Але важливішим є те, що незважаючи на це ниття Лаврова, на це лицемірство, незважаючи на чергове озвучення Кремлем, Москвою, путінського ультиматуму, ситуація на полі бою зараз не така, як хотіла б Москва. І вже міжнародні ЗМІ, зокрема видання бі бі сі, пишуть про те, що наступ Росії забуксував, і така аналітика, чому так сталося і чи надовго. Експерти поки не можуть дати ствердної відповіді, але факт є фактом. Також про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни, які зазначають, що Росія уповільнила наступ на Україну, але втрати залишаються високими. Крім того, про це пишуть і російські ЗМІ, зокрема видання «Московський час», що наступ російської армії в Україні уповільнився майже вдвічі. Загалом, поки зарано робити, давати оптимістичні прогнози, але втрати для російської окупаційної армії даються в знаки як техніки, так і особового складу. А Україна зараз проводить реформи, зараз у нас будуть формуватися корпуси, також у нас йде і переміщення особового складу з інших родів і видів військ в сухопутні війська. Ситуація зараз вкрай складна, тримаємо кулаки за наших воїнів-героїв і максимально допомагаємо зе ес у. Щодо реакції з України на заяви Трампа. Є заява з Офісу президента України, де повідомили, що розмова між Трампом та Зеленським може відбутися найближчим часом. Також є заява від президента, який підкреслив, що Україна відкрита до американських інвестицій. Крім того, Зеленський зазначив, що він готовий сісти за стіл перемовин з Путіним, якщо це буде єдиний варіант, щоб завершити війну.
І щодо перемовин з Росією, є ще цікава заява від президента, що Україна порушить питання звільнення Запорізької АЕС на першій зустрічі. Цікаво, що стосовно цієї станції російські пропагандисти пишуть про те, що Київ пропонував Росії зберегти транзит газу в обмін на передачу Запорізької АЕС. Цілком можливо, що на перемовинах Україна буде обмінювати Курську санітарну буферну зону саме на Запорізьку АЕС, можливо, ще на якісь інші території, і на це натякали в міжнародних ЗМІ. Також щодо заяв президента, це заява про те, що Україні потрібно повернути стратегічну зброю і ракети, якщо вступ в НАТО відтягується. Питання реальних гарантій безпеки зараз для нас номер один, тому очікуємо додаткових новин, якихось інсайдів, адже США може забезпечити Україні реальну безпеку. Щодо потенційних можливих виборів, ми знаємо, що спецпредставник Трампа Келлог заявив про те, що нібито Україна після встановлення перемир'я має провести вибори, а вже потім нова влада підписувати мирну угоду. Є заява від посла України в США Маркарової про те, що Україна готова до дискусій, але питання виборів зі США не обговорювалося. Свою думку про те, чи можна, чи доцільно проводити вибори під час війни в Україні, я висловлював в попередньому випуску. Друзі, а закінчимо це відео на такій ноті. ЗМІ повідомляють, що третього-четвертого лютого в Брюсселі було засідання групи держав Ради Європи, які затвердили проєкт статуту трибуналу для Путіна на базі Ради Європи. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.